In this night of starry sky.
Всім привіт! Мене звати Вікторія, і сьогодні я знімаю влог про своє київське життя. І буде такий насичений день, бо до мене приїжджають мої родичі. Розповім про свій початок дня. Почала я його в університеті. У мене був іспит з маркетингу. Я навчаюсь в КНУ Шевченка на спеціальності облік і оподаткування. Так, я вийшла після іспиту, все написала, все було легко, мені попався дуже легкий білет. Я зібралась. Подивіться на мою торбу. Дуже велика кількість гарних образів, луків. І я їду відпочивати. Ці вихідні будуть насиченими, яскравими. І починаємо. Let's go! По звукам вже можна зрозуміти, що я на місці, на локації. Діти оруть, крики, як завжди. Це норм. Дивіться. Така смачна полуничка. Зараз збираємось і будемо їхати. Ми приїхали в Межигір'я, будемо заходити. Дивіться, які мотоцикли. Ми беремо якийсь такий і віддаємо діток кататись. Ой! Дівчата, ми йдемо гуляти. Ми сплавили дітей, мою сестру і брата. Йдемо відпочивати.
Племянники.
Мою сестру і брат?
Подожди, кто он ей?
Брат. Брат.
А, брат.
Тяжкий люкс. Ukrainian vibe. Територія дійсно велика, гарна, мені дуже подобається. Мені чомусь це нагадує мій будинок, знаєте, Херсонщину, рідні краї, Гран-Прікс трохи, але, звісно, це зовсім <laughs> не Гран-Прікс, тут набагато все пожирніше, але, блін, ну класно. Люди, я просто тут ходжу і візуалізую. Я, знаєте, мотивація працювати, розвиватись, там бізнес, темки мутіть. Ой, не знаю, треба заробляти гроші. Треба гроші. Мені срочно треба такий дім. Боже, я кайфую. Знаєте, прям відчуваю себе в своїй тарілці. Прям моє. Що робити? З Межигір'я ми закінчили, приїхали в ресторан, зараз поїмо і будемо далі вже їхати, скоріше все, додому. Дуже смачний натуральний торт.
Интересно, вкусно?
Ось
Помидоры.
Принесли мої хінкалі. Це з телятини без кінзи, а там з кінзою. Все, їдемо додому. Мені дуже сподобалось, рекомендую це. Як кафе, ресторан. Guys, ми вже приїхали додому, цей влог ще не закінчиться, бо я ще хочу знімати його завтра і, можливо, навіть післязавтра. Всім на добраніч, ми ще трохи посидимо і будемо розходитись, бо завтра теж великі плани по Києву, будемо їздити. Сьогодні всю ніч ми дуже погано спали, тому що були обстріли. Я вам, можливо, вставлю вставочку, як я була під сходами. Такі веселі київські будні. Так. Збираємось і вирушаємо в центр Києва. Спершу ми планували відвідати Лавру, але потрапили в інший храм. Вирішили не втрачати цю можливість, походити, а потім пройтись містом. Так, ми походили, погуляли трохи містом і приїхали перекусити в кафе «Мусафір». Замовила собі такий суп з сочевицею, також чебуреки. Салат з куркою, мені він дуже подобається, тут беру вже не перший раз. Так, ми вийшли, я дуже хотіла піти в ЦУМ, показати, як там що, але брат і сестра, вони трохи на своїй хвилі, і тому ми їдемо додому. Такі справи. Заїхали в Новус, придбаємо зараз продукти. Ходимо в магазини, обираємо все. Ці вихідні я їм взагалі все, що хочу, відриваюся наповну. Телепорт, і ось ми вдома. Зараз вирішила посмажити трохи м'яса, зробити шашлик. А це Марго, моя сестра, вона з дитинства розбирається в авто, знає, які треба брати. Ми трохи перекусили і будемо завершувати наш день, лягати спати. Побачимось вже завтра. Завтра я буду знімати маленьку частину дня і сподіваюсь, вам сподобається. Так, останній день наших вихідних. Ми приїхали сьогодні в Forest Club, здається, так називається цей заклад. І тут сьогодні бранч з 11 до 4 дня. Замовляєш все, що хочеш, тобі виносять різні там морепродукти, страви. Мені подобається, смачно, тому рекомендую. Якщо ви захочете приїхати, обов'язково завітайте. Тут святкують різні свята, наприклад, ось весілля було.
Дорогі друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, вам сподобалось і було цікаво дивитись. Якщо так, то ставте лайк, пишіть коментар, для мене це дуже цінно, а також підписуйтесь, аби не пропустити мої нові відеоролики. До нових зустрічей, ваша Клубніка!